Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Рятуйся, хто як може. Все більше російських спортсменів розуміють, що для розвитку кар'єри потрібно тікати з країни-агресорки, відсторонення якої від міжнародних змагань змушує їх шукати нові збірні. Черговими втікачами з Великої Росії стали відомі фігуристи з танців на льоду Анабель Морозов та Ігор Єрьоменко. Цілком можливо, що вони виступатимуть за Францію. Анабель Морозов народилася в Сполучених Штатах Америки у сім'ї колишніх танцюристів на льоду Миколи Морозова з Росії та Каролін Дюаран з Франції. Своє дитинство Анабель провела у Штатах та Франції та має американське, французьке та російське громадянство. Цікаво, що Микола Морозов, батько Анабель, є заслуженим тренером України. У дві тисячі шостому році він отримав звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. Раніше змінили своє спортивне громадянство учасники Олімпіади Діана Девіс та Глеб Смолкін, зірковий дует дочки Етері Тутберідзе та сина актора Бориса Смолкіна також переїхали до Сполучених Штатів Америки. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд після матчів, які відбулися у листопаді дві тисячі двадцять третього року, нічия нуль нуль з Італією зберегла за собою двадцять другу позицію. Суперники команди Сергія Реброва у плей-офф відбору до чемпіонату Європи посідають наступні місця: Боснія і Герцеговина шістдесят дев'ята, Ізраїль сімдесят п'ятий, Ісландія сімдесят перша, очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Англія. Чоловіча команда Слобожанського Прометею з баскетболу драматично сімдесят шість сімдесят дев'ять поступилася іспанській Хувентуд Бадалоні у матчі дев'ятого туру групи А Єврокубка на її полі. Вона вкрай впевнено провела першу чверть, вигравши десятихвилинку з гандикапом в одинадцять очок. У ході другої гості доводили перевагу до плюс п'ятнадцяти, але, на жаль, не змогли розвинути здобуток. І на велику перерву суперники вирушили за рахунку сорок один тридцять дев'ять на користь нашої команди. Після відпочинку господарям вдалося додати по ходу третьої чверті. Господарі вийшли вперед до, до фінальної сирени. На майданчику спостерігалися гойдалки з перемінною мінімальною перевагою кожної зі сторін. Кінцівку сильніше провели іспанці і вирвали таку необхідну з турнірної точки зору для себе перемогу.
Це була близька гра з невеликою різницею. М'яч двічі ледве не опинився у кошику. Проте ми робили гарні кидки. Це баскетбол.
За підсумками дев'ятого туру турнірну таблицю з восьма перемогами, як і раніше, очолює Париж баскетбол. На одну перемогу менше має Лондон Лайонс, на дві Хапоель Тель-Авів та Бешикташ. При цьому ізраїльський клуб, як і Вільнюс Вулс, зіграли лише вісім матчів. Відразу чотири клуби – Вільнюс Вулс, Рейєрс, Венеція, Хувентуд Бадалона та наш Прометей – мають по чотири перемоги. За додатковими показниками титани Посідають наразі восьме місце. У наступному турі «Прометей» зіграє п'ятого грудня в гостях проти німецького Гамбурга. Натомість успішно виступили на Євроарені одноклубники баскетболістів, волейболісти та чоловіки з Дніпровського «Прометея». Впевнено три нуль, двадцять два двадцять п'ять, двадцять три двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість здолали у матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу Кубка Є К Ф нідерландський Лікургус Гронінген. Гостьовий поєдинок для нашої команди не дався їй легко у кожному з сетів. Точилася напружена боротьба з рівними можливостями. Проте підопічні Андрія Левченка змогли завершити кожну з трьох партій на свою користь. За підсумками двоматчевого протистояння «Прометей» не залишив Лікургусу шансів шість нуль за сумою сетів. В одній восьмій фіналу Кубка Є К Ф «Прометей» зіграє з переможцем дуелі «Нафтохімок», «Нафтохімік» Болгарія, «Армас Спор» Туреччина. Перший успіх у груповому турнірі жіночої ліги чемпіонів святкували дівчата «Прометея». У третьому турі вони на виїзді три два переграли румунську Альбу Блаж. Протистояння видалося максимально драматичним. Підопічні Івана Петкова змогли вирвати перемогу у першому сеті двадцять п'ять двадцять три, але потім поступилися у двох наступних партіях. І все-таки українкам вдалося зробити камбек. Четвертий сет проходив у рівній боротьбі, але кінцівка була за «Прометеєм». Тайбрейк прийшов під знаком гостьової команди, яка змогла здобути дебютну звитягу у поточному розіграші жіночої ліги чемпіонів, набравши два очки. Слобожанкам не вдалося піднятися з четвертого місця, проте вони помітно покращили свої турнірні перспективи. п'ятого грудня «Прометей» зіграє в гостях з польською Лодзю. Переможець групи напряму вийде до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Другі команди у всіх п'яти квартетах, а також найкраще серед третіх місць, розіграють ще три путівки до чвертьфіналу. Ще чотири колективи, які посіли треті місця, продовжать виступи у чвертьфіналі Кубку Є К Ф. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитро Калганов став бронзовим призером змагань Кубка України Ю двадцять з греко-римської боротьби, які фінішували у місті Тячеві на Закарпатті. Президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань молоді та спорту обласної ради Михайла Кошляка обрано головою Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Подібне сталося за підсумками сьомої звітно-виборчої асамблеї. У ході голосування він на десять голосів, сорок вісім проти тридцяти восьми, випередив свого суперника, президента баскетбольного клубу «Дніпро» Валерія Кондратьєва.
Я Валерия Кондратьева знаю много лет. Я считаю его достойным соперником, даже не соперником. Мы оба спортсмены из общества вышли. Мы одногодки с ним. Он мастер спорту України, я мастер спорту С С С Р. Працював і працюю тренером в ЦОПі. В спорті є суперники, в спорті нема ворогів. Е, Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які Хотять развития олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. Відкладувати нема время.
У ході першого засідання також були обрані перший віце-президент Владислав Штамбург та віце-президент Діна Міфтахутдінова, а також виконавчий комітет організації, ревізійна комісія та інші органи управління, які, яким очільник Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт побажав плідної роботи.
Бажаю успіхів, бажаю всій нашій олімпійській родині на Дніпропетровщині перемог, більше ліцензій на олімпійських перемог на Олімпійських іграх, тому що вже здобуто багато ліцензій. Це один із найсильніших регіонів по отриманню ліцензій. І вже я сьогодні вже озвучив, що найкращими спортсменками і спортс, е, України Олімпійський комітет визначив це Ярослава Магучих та Олександр Желтяков. Тому, знаєте, Дніпропетровщина завжди була спортивною, завжди була олімпійсько розвинутою е- регіоном. Тому я впевнений, що він буде теж рухатися і розвиватися.
Близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять два клуби міст і населених пунктів не тільки нашої області, але і сусідніх регіонів Харківської, Донецької та Запорізької, зібрав у спорткомплексі «Смарт-спорт Дніпра» турнір відкритого Кубка Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ем ем а. Варто відзначити, що він вперше проводився з застосуванням електронної програми «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію проведення, керування і відстеження змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів, що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затра-, і затримки та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох октагонах, де сильніших з'ясовували у п'яти вікових категоріях від десяти років до дорослих, для найменших, кому виповнилося шість, сім та вісім-дев'ять років, вперше в Україні провели турнір без застосування ударної техніки, залишивши використання лише прийомів боротьби.
Цей захід для юних дітей підтримала військова частина Т нуль три двадцять, надала заохочувальні подарки, медалі, кубки. Хотілося б подякувати і командиру військової частини Т нуль три двадцять за цю підтримку. Також змагання в цілому підтримали і президент Всеукраїнської федерації Самойленко Сергій, віце-президент обласної федерації Амін Давлітукаєв, Євгеній Бродський, який віце-президент Всеукраїнської федерації.
Про дві останні події більш детально у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.